Сьогодні попередник казав, такого жаху ще Україна на протязі всієї історії своєї не відчувала. Сьогодні не це влада, вона, вона соромить це слово влада. Влада це повинна захищати людей в першу чергу. Подивіться, раз вони нас захищають, вони нас всіх захищають, вони нас бояться. Чому? Бо тому що вони злодії. Я до вас звернусь віршем, який я полюбив, і зараз ви почуєте його, якщо б прокинувся Тарас. Якби прокинувся Тарас та подивився на Вкраїну, він би відмовився від нас. Що ми з країною зробили? Та скільки ж можна вже кричать, до глузду з совістю взивати, а діти неньки все мовчать, рішають, як її продати. Забули всі твій заповіт, від президента до кухарки, дають на Біблію обід, а потім лживі обіцянки, щоб не казали люди десь, а пана ж видно по халяві, Кобзар. Де ж та шляхетна честь? Кому за гроші ми віддали? Віддали все, самих себе не пам'ятаючи минуле, і хто куди кого везе, ми не прокинувшись забули. Ось так живуть на цій землі, що ти писав в сльозах в майбутнє, тебе ж почути не змогли, бо вуха від брехні опухли. Нема пророка серед нас, пророки в чужині бувають, та ж був пророк у вас Тарас, його шанують, а не знають, не знають, що писав до них, щоб вони в серці Бога мали, і мріяв він у снах своїх, щоб Україну не проспали. А час іде, і вже кінець. Розмови вже пора кінчати. Кобзар українцям отець, ось кобзу нікому продати.